Доброго вечора. Доброго вечора. Радий вітати, радий вітати всіх, хто до нас приєднався і буде приєднуватись, буде дивитися в записі. Кожного вечора ми проводимо колективну молитву за перемогу України у війні з Росією. Мене звати Богдан, я цілитель, я автор блогу «Vilnodum». Більше про мене можете дізнатися, перейшовши за посиланням в описі під відео. Також дуже буду, дя... буду дуже вдячний за те, що підтримуєте канал, поставите лайк цьому відео. Якщо ви вперше, підписуйтесь на наш канал і моліться разом з нами. І дуже дякую всім, хто вже підтримує канал, хто разом з нами молиться, хто фінансово підтримує. Дуже дякую. У якості колективної молитви ми використовуємо особливу молитву, тобто ми в першу чергу просимо в цій молитві вибачення. Тобто просимо в Господа Бога, щоб Він пробачив нас те, що ми впустили в свої душі зневірюючі думки, різні страхи, хвилювання, що ми проявляємо гординю, що коли Бог нам щось дає, а ми кажемо, от знаєте, як так, умовно, ми не погоджуємося з цим. Ми кажемо, нам не так хочеться, нам хочеться, щоб було по-нашому, і відповідно не приймаємо. Це мається на увазі, не приймаємо вчинки інших людей, не приймаємо своїх рідних, ображаємося, сердимося і тримаємо образи в своїй душі, спогади оці образливі на інших людей. І все це, знаєте, можна так сказати, воно як тягар, як от є повітряна куля, і в цю повітряну кулю накидаються багато-багато камні, каменю різного, і вона спускається вниз. І ну, вона не може летіти. Або інший варіант, коли людина пливе, і тут її, до неї прицепляється щось важке, і вона просто починає тонути. І оці негатив, або ще ми їх називаємо зло, воно руйнує наше життя. І для того, щоб наше життя було благополучне, щоб ми були здорові, тобто як і фізично, так і психічно, щоб у нас думки були здорові, приємні для нас думки, щоб ми були добрими людьми і благополучними, ми маємо очищати свою душу. Це так само, знаєте, як чистити, там, приймати душ, чистити зуби. Це ж також це все запорука міцного фізичного здоров'я. Точно так само, коли ми очищаємо свою душу, ми допомагаємо своєму ментальному, духовному здоров'ю. І, відповідно, ми очищаємо зв'язок з Господом Богом. І тоді Бог може проявлятися в нашому житті.
І тоді ми можемо чути Його натхнення, те, що Він нам дає, тобто допомогти людям. Ми не боїмося, не боїмося в думках, а як ми будемо жити, якщо от зараз я допоможу комусь сто гривень або на зе ес у перекину за сто гривень, то як я тоді сам буду жити? Ми не хвилюємося за це, бо ми знаємо, що з нами Господь Бог, і ми можемо бути легко щедрими, допомагати іншим, підтримувати інших, допомагати своїм рідним, тому що нам за нашими плечима вже є Господь Бог, і Він нас допомагає. Але коли наша душа забруднена, ми не відчуваємо цього. Хоч Бог і є, Він нас і підтримує постійно, але ми відчуваємо себе ізольованим, і тоді всього починаємо боятися. І не тільки за себе, а бояться і за наших рідних, і за наших близьких. Тому давайте очистимося від страху, попросимо в Господа Бога вибачення, і щоб Він очистив нашу душу і приніс мир не тільки в нашу душу, а й в нашу країну, мир, на якому буде процвітання всіх українців на всій території України, і не тільки наше, а й наших дітей, і наших нащадків. З Господом Богом давайте будемо починати. Я вітаю всіх, хто до нас приєднався. Доброго вам вечора. Хай Господь Бог дарує вам добро, хай Господь Бог дарує вам добре самопочуття, здоров'я, хай Господь Бог підтримує ваших рідних і ваших близьких. З Господом Богом. Давайте розпочнемо. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. І я смиренно, Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Я спокійно і з вдячністю приймаю усі події, які відбуваються в моєму житті, які Ти даєш мені відчути, побачити, почути, пережити. Бо я довіряюсь Тобі, бо я повністю віддаюся Тобі в Твою волю, бо я повністю довіряюсь Тобі. Господи, я прошу вибачення. Господи, я розкаюсь. Будь ласка, Господи, вибач ті мої неправильні думки, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, вибач мої неправильні думки і очисти, будь ласка, Господи, мене від них. Прошу Тебе, Господи. Дякую Тобі, Господи, що Ти чуєш мою молитву і що Ти вибачив. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію і приготував для України перемогу.
Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для українського війська, для української держави, для всіх нас, українців, перемогу у війні з Росією. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для всіх нас, українців, мирне життя на нашій землі, в нашій країні, приготував для нас спокійне розвиток і процвітання нашої культури і нашої мови. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе усіма думками своїми і усім серцем своїм. Я, Господи, приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюсь, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війну, що вони сповнилися ненавистю, що їхній розум затьмарився ненавистю, гнівом, страхом, і вони пішли на нас війну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач, вибач ті неправильні думки, що стали причиною цього. Будь ласка, Господи, вибач, прошу Тебе, Господи, вибач. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив, цю, вибачив мені, що Ти виправив цю ситуацію для мене і для всіх, кого вона стосується, і приготував для України перемогу, що в цей момент Ти уже готуєш ті обставини, які стануть причиною перемоги України у війні з Росією, що Ти готуєш ті обставини, які стануть причиною процвітання всієї України, процвітання усіх українців і постійного, тривалого, стабільного миру на території України для всіх українців. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну на процвітання, благословив українців, нас, наших дітей, наступних поколінь українців на процвітання, процвітати на цій землі, процвітати по всьому світу. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. І я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряюсь Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе.
Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що вже одинадцятий рік триває ця війна. Господи, мені дуже шкода, що росіяни вбивають українців, знищують наші важливі інфраструктурні об'єкти, залякують людей, обстрілюють мирні міста ракетами, дронами. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що тисячі, сотні, мільйони українців стали переселенцями. Тисячі дітей втратили своїх батьків, тисячі е, людей втратили своїх рідних. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки, що стали причиною цього. Прошу Тебе, Господи, вибач мені, вибач моїм батькам, моїм рідним, усім українцям і нашим предкам, чиї неправильні думки, паніка, страхи стали причиною цього. Будь ласка, Господи, пробач нам наші гріхи. Будь ласка, Господи, відпусти наші, наші гріхи, очисти наші душі від злих думок, від ненависті, гніву, від образ, від гордині. Будь ласка, Господи, очисти наші душі. Милосердний Господь, будь ласка, пробач нам. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти пробачив нам. Дякую Тобі, що Ти очистив наші душі і натомість перетво... наповнив наші душі любов'ю, перетворив оцей страх, який ми маємо в наших душах, осяяв його своєю світлом любові і перетворив його на любов. І наповнив нас любов'ю до України, наповнив нас любов'ю до наших батьків, дітей, рідних, до наших сусідів, до наших керівників, до людей навколо нас, до людей, яких ми обрали представляти нас у владі. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнив нас любов'ю і довірою. Дякую Тобі, Господи, що Ти сповнив нас вірою у наших військових, вірою у нашу перемогу у війні з Росією і в те, що Ти приготував для нас мирне життя в достатку, в благополуччі, у процвітанні. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю.
І я приймаю, Господи, те, що Ти мені даєш. Бо я в усьому бачу Тебе, бо я в усіх подіях, в усіх людях бачу Твою волю, бо я довіряю Тобі і люблю Тебе. Господи, я прошу вибачення, я прошу вибачення за те, що впустив у свою душу зневірюючі думки, що злякався, що е, зневірився. Будь ласка, Господи, прошу, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною горя для мене, для мільйонів інших українців. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти поряд зі мною, що Ти чуєш мою молитву, моє прохання. І дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені і що очистив мою душу. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію для мене і для всіх, кого вона стосується, для всіх людей в Україні, для всіх людей в світі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти благословив Україну і українців на перемогу, і на процвітання, і на розвиток нашої країни, на процвітання і благополуччя для наших міст, для наших сіл, для кожного українця. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти благословив, щоб наші військові, які зараз знаходяться на фронті, живими, здоровими повернулися до своїх родин, до своїх батьків і дітей, дружин, чоловіків, і жили довго і процвітали, і жили в злагоді і мирі зі своїми любимими людьми. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти благословив нас і що Ти допомагаєш нам в усьому, що Ти даєш нам хліб насущний, даєш нам підтримку і надихаєш нас творити добро. Творити добро в думках, в словах і в ділах. Надихаєш нас вірити, надихаєш нас молитися, бажати людям добра, надихаєш нас буквально ділитися, брати гроші, брати силу свою, брати речі, допомагати Збройним силам України, допомагати військовим, допомагати людям, які цього потребують, можливо, дітям, діт... чи похи... людям похилого віку. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Слава Господу Богу. Щиро дякую вам. Щиро дякую вам, що ви разом з нами молитеся.
Що ви бажаєте людям добра і творите добро. Тобто засіваєте в цей світ відбірні зерна, які нам дає Господь. Тому що коли ми впускаємо в свою душу Бога, то Він дає нам найкраще, що тільки може, найкраще, що ми можемо посадити. І, відповідно, наше життя тоді починає процвітати. А коли ми закриваємося від Господа Бога, то тоді все сохне, все помирає, все руйнується. Все, що навколо нас, і наше тіло також, і наші відносини, все тому подібне. І тому, коли ви молитеся, ви збагачуєте світ навколо себе життєвою енергією, сімінами, насінням процвітання, насінням миру. Дякую вам, що ви допомагаєте людям навколо вас, що ви навіть просто молитва – це вже велика допомога. Тому що в Біблії написано: просіть і буде дано вам. І не обов'язково можна просити за себе, можна ж просити і за інших людей, і буде також дано, як ми цього просимо. Тому молитва – це також дуже велика підтримка. Щиро вам за це дякую. Хай Господь Бог дарує вам всі блага, які вам потрібні. Хай ви житимете в достатку, добре себе почуватимете. Хай Господь Бог дасть вам більше сили, більше енергії, більше ресурсів, щоб ви ще більше могли допомагати, віддавати цьому світу, підтримувати інших людей. І хай Господь Бог збереже, береже вас, ваших рідних і ваших близьких. До побачення.